Дорогі друзі, вітаю вас, мир Божий вам, благословінь вам. Хочу зачитати текст Божого Слова, Святої Біблії текст. І він має великі повчання для нашого щасливого життя і благословенного життя, і успішного життя. Отож, запрошую, друга книга Хронік, двадцять перший розділ, зачитаємо з п'ятого тексту. тридцяти двох років був Іорам, коли став царем, і вісім років царював в Єрусалимі. І ходив він шляхами царів ізраїльських, як робив дім Ахавів, тому що дочка Ахава була дружиною його. І робив він неугодне в очах Господніх. Однак уже не хотів Господь погубити дім Давида заради завіту, який уклав з Давидом, і тому, що обіцяв дати йому світильник і синам його на всі часи. У дні його вийшов Єдом з-під влади Іуди і поставили над собою царя. Також пропускаю дев'ятий вірш. <clears throat> Читаю з дванадцятого тексту далі. І прийшов до нього лист від Іллі пророка, в якому було сказано: так говорить Господь Бог Давида, батька твого, за те, що ти не пішов путями Іосафата, батька твого, а і путями Аси, царя Юдейського, а пішов шляхами царів ізраїльських і ввів в блуд Юдею і жителів Єрусалима, як вводив в блуд дім Ахавів, це ж і, ще ж і братів твоїх, дім батька твого, які кращі за тебе, ти умертвив. Зате ось Господь уразить поразкою великою народ твій, синів твоїх, і дружин твоїх, і все майно твоє. Тебе ж самого хворобою тяжкою, хворобою нутрощів твоїх, до того, що будуть випадати нутрощі твої від хвороби день у день. І збудив Господь проти Іорама дух филистимлян і аравітян, суміжних з ефіоплянами. І вони пішли на Юдею, вірвалися в неї, захопили все майно, що знаходилося в домі царя, також і синів його, і дружин його, і не залишилось в нього сина, крім Охозії меншого і синів його. А після всього Господь вразив нутрощі його хворобою невиліковною. Так було день за днем, а до кінця другого року випали нутрощі його від хвороби його, і він помер у жорстоких стражданнях. І не спалив для нього народ його пахощів, як робив те для батьків його. <clears throat> Іосафат і Іорам. Так би я назвав це звернення, цю проповідь. Іосафат і Іорам. Іосафат прекрасний був Божий чоловік. Прекрасний Божий чоловік. Бог через нього дав благословіння для Ізраїля. Іосафат. Його син Іорам. Жертва помилки Іосафата, однієї з помилок. Жертва. Чого я так кажу? Тому що Іосафат подружився з Ахавом. Іосафат подружився з Ахавом. Ахав, як ми прочитали в письмі пророка Ілії, був людина, яка відводила людей від Бога і вводила в гріх. Ахав. Йосафата це не оскверняло. Йосафат був зрілий, у вірі зрілий, твердий у вірі. Він не хитався, він не покинув Бога е, Давидового, Бога Авраама. О. І дружив з цим нечистивцем.
Дорогі друзі, є така закономірність. Друзі наші, вони теж авторитети для наших дітей. І син Іосафата одружується на дочці Ахава, цього ідолопоклонника, цього нечестивого царя, який пролив багато невинної крові. І ми бачимо, що це йому не до добра було, женітьба на дочці Ахава. Вона йому допомогла, і з його допомоги, пише пророк Ілія, що Юдею і жителів Єрусалима ти ввів в блуд. Вони змінили Богові, вони почали служити ідолам, іншим богам. І ще й братів, слухайте, який він злочин зробив, який каже, краще тебе, ти їх вбив. Ти їх вбив. Напевно, якби Йосафат, ну, бачив би майбутнє, він би ніколи його не поставив би царем, що він буде така зла людина, негодна людина. І ми бачимо, як він ганебно закінчив своє життя. Увірвалися, ограбили, і потім сам захворів і вмер в жорстоких стражданнях. Йосафат, винуватий, навіщо ти дружиш з Ахавом? Навіщо ти дружиш з нечестивцем, з людиною, яка огидна Богові, людина, яка під судом Божим, людина, яка набрала беззаконня повну чашу. З такими дружити не можна. Ось Йосафат витримав, не осквернився, а синуля. А синуля захопився донькою Ахава і одружився на ній. І ця женітьба була для нього пагубою, і він загинув. <clears throat> Тому тут два уроки. Шановні батьки, хто ваші друзі? Подивіться, хто ваші друзі, з ким ви п'єте чай, кофе, їсте шашлики, відпочиваєте, хто в вашій хаті часто. Якщо це люди богобійні, чудово, слава Богу, дітки від них теж будуть вчитися цьому. А якщо це кощунники, якщо це відступники, якщо це богохульники, якщо це ті, хто похулив Духа Святого, а вони в вашій хаті е, вшановані, а вони в вашій хаті желанні, то як би ви того не хотіли, діти від них теж собі щось візьмуть і можуть повиростати такими негодними, як Іорам. І батько був хороший, а дитя таке. А батько допустив серйозну помилку. Не дружи з тими, кого відкинув Бог. Так написано і в псалмах. Не будь милостивіші Бога. Якщо Бог відкинув, нема вже з ким там дружити. Нема. Це урок для нас, батьків. Хто наші друзі? Також це серйозний урок для нас, пастирів. Хто наші гості в наших церквах, на наших конференціях? Якщо це люди, які пропагують праву чи ліву обочину, закон Мойсея або плотську розпусту, вони можуть в вашій церкві, в нашій церкві сказати проповідь, яка, яка нам, знаєте, нас по шерсті буде гладити, яка згідно нашого вчення. Скажуть, і нічого проти п'ятдесятників не буде сказано.
Но як ми їх будемо часто закликати в наші церкви, так, то наша молодь подружиться з їхнім вченням в повній мірі. І наша молодь стане суботниками, стане баптістами, можливо, відкине молитву на інших мовах. Наша молодь може тоді впасти в закон Мойсея і шукати там благодаті, а там нема благодаті в законі Мойсея. Він дітоводитель до Христа, він виконав свою функцію. Кінець закона Христос написано. Хто наші гості на наших конференціях? Тому що молодь наша буде переймати це. Вони або стануть дуже великими законниками, або стануть якимись дітьми Лідяєва і дітьми якогось Сандея. В харизматію уйдуть, або в закон уйдуть, якщо їхні, якщо їхні вчителі будуть в наших церквах і наших конференціях вчити. Це такий урок. Це такий урок. Ось, нема нічого нового під сонцем. Тому дивіться, кого ви запрошуєте в свої церкви, кого ви запрошуєте на свої конференції і хто вам служить. Невже в нашому братстві нема достойних вчителів викласти, що ви йдете в ті братства, які, можна так сказати, зайняли якусь обочину, і звідти кличете вчителів? Да, там є одаровані люди, і можуть дуже гарно сказати, і зблазнити вашу молодь, нашу молодь. І вона потім цим захопиться і цим буде боліти. Чим боліє те об'єднання, з якого ви покликали якогось собі спікера. І третє, Іорами, сини. Я зустрічав не один раз, що е, сини батьків дуже непорядних, алкозалежних, наркозалежних, ну, дуже непорядних, да? А сини такі прекрасні в вірі, такі чудові християни, такі чудово посвячені люди. От я в приклад оце хочу поставити. Яким би твій батько не був, може, може він не ідеальний, як Іосафат, допустив помилку. Може він взагалі у путах гріха, у владі сатани, десь алкозалежний. Молодь, який би батько твій не був, не винось мусор з хати, батька, батьку не хами, батька не висміюй, батька поважай, а найбільше люби Бога всім серцем. Ну, раз так, що батько тобі не приклад, ну сталося так. Може, ти будеш перший в родині, хто ти християнин, будеш нормальний християнин, наповнений Духа Святого. От, і принесеш це світло у всю свою родину. І через тебе і тато, і мама покається, і рідні, браття, сестри, тьоті, дяді. От. Я тому молодь вдохновляю. Яке у вас не було оточення, хапайтесь за Ісуса, приліпіться до Ісуса, вивчайте життя Ісуса, наповнюйтесь Ісусом. От, живіть згідно вчення Ісуса. І ви будете праві, і Бог буде з вами, і Бог буде благословляти вас. І бачите, якось написано за е, Іорама. Ради Давида. Ради Давида. Він залишав царство потомству Давида, бо він пообіцяв Давидові, що твої сини, сини твої будуть постійно царями. І це ж до Ісуса, і Ісус навіки цар. Бо по лінії Давида Ісус родився. І ради Давида, бачите, який Бог вірний. Який Бог вірний.
Давид йому служив віддано. Давид його любив, Давид до нього приліплювався. І він Давидові пообіцяв, і слово здержує, здержує, здержує. Хоч такий противний цар, як Іорам, да? А він все рівно цар ради Давида. Тому, молодь, будьмо Давидами, любімо так Бога, як Давид. Давайте шукати його, як Давид, наповнюватись духом його, щоб виконувати волю його в точності, щоб бути в центрі його волі, бути керований Духом Святим. І Бог нам дасть такі обіцянки, і на наш рід дасть обіцянки. Навіть якщо хтось в нашому роді буде десь так трошечки петлять, вправо-вліво йти, він буде виховувати ради Давида, ради нас. Тому, молодь, я закликаю, не дивіться, може пастор вам поганий приклад, може диякон вам поганий приклад, може тато вам поганий приклад. Ось, не дивіться, як є такий вірш, не дивись на себе, засумніваєшся, не дивись на інших, зблазнишся, дивись на Христа, укріпишся. Візьми естафету в свої руки, візьми факел віри і йди за Господом з відданим серцем Йому. І ти будеш лідер в своїй родині, і ти будеш благословенний для своєї родини. І твоєму потомству Бог дасть прекрасну обіцянку. Вдохновляю вас. Я застерігаю, щоб у вас нічого такого не було. Хай нічого такого не станеться, що в Іорама станеться. Хай ми будемо повністю протилежні. Я і ви, дорогі молоді люди, повністю протилежні. Хай Бог буде на нашому боці, як він був на боці Давида. А щоб Бог був на нашому боці, треба так приліпитись до Бога, як Давид. І Бог буде на нашому боці. Тому благословляю вас, молодь, на прогресивне, прекрасне, плідне, успішне, щасливе життя. Тепер ви знаєте, як його зробити. Наша доля в наших руках. Будьмо щасливі!